Ласкаво прошу, дорогі друзі, на канал Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про інгресію Венери у Водолій та її транзитні аспекти. Венера – мале щастя гороскопу. Це наші почуття, бажання, мотивація, стосунки. Наші бажання є основою мотивації. Венера відповідає за прояв ділової активності, як людина вступає у взаємодію, реалізує свої здібності, застосовує на практиці отримані знання. У знаку Козерога Венера наповнювалася практичністю, приземленістю у почуттях, стабільністю у взаєминах, вірністю. Венера переходить у знак Водолія шістнадцятого лютого і буде тут до дванадцятого березня двадцять четвертого року. Переходячи у знак Водолій, Венера заходить у стихію повітря та настрій її змінюється. У стихії повітря вона налаштована на контакти, спілкування, тому гармонію у стосунках люди знаходитимуть саме у спільних інтересах. Водолій – знак свободи та незалежності, оригінальності. Почуття виявлятимуться легко та невимушено, послаблюється прихильність до партнера, починає діяти основний принцип у бажаннях – це дружелюбність у відносинах, неординарність, непередбачуваність, незалежність. У період проходження Венери по Водолію дружба за інтересами може перерости у романтичне почуття. У цей період ми легше сприймаємо нові віяння, можливі незвичайні інтереси. У Водолії Венера оригінальна, епатажна, дружня, раптова, вільна, орієнтована на спілкування. Цей період дуже сприятливий для того, щоб отримати задоволення від спілкування з подругами та друзями, з людьми, з якими є спільні теми, захоплення чи інтереси. Це період взаємодії з командою чи групою людей, з якими зайняті спільною справою. І це прекрасний час дозволити собі несподівані перевтілення, різні несподівані образи, експерименти із зовнішністю, спробувати новий імідж. Це дуже допоможе у опрацюванні напружених аспектів Венери, які будуть, які будуть у період проходження по знаку Водолій. Нагадую, що лютий дуже незвичайний місяць і вимагає все робити не так, як зазвичай, шукати різні способи вирішення завдань, застосовувати різні методи, поєднувати несумісне. Саме це приведе до успіху. У Водолії можуть виявлятися оригінальні бажання, бажання свободи та незалежності, Прагнення всіх здивувати, шокувати, незалежність уподобань, тонке почуття нового, глибинне розуміння свободи, любов до людей та до всього людства. Венера відповідає за якість життя, отримання задоволення від життя, і, переходячи у Водолій, вона якби розширює ці можливості. сімнадцятого лютого Венера також пройде браму трансформації Плутоном. І знову Плутон буде очищати. Цього разу наші цінності, те, що для нас важливо, почуття, і, звичайно, він буде трансформувати кохання, тобто нашу здатність любити, яким чином ми висловлюємо кохання, наші цінності, те, що для нас по-справжньому є важливим, а це те, куди ми вкладаємо час та гроші. Поставте собі запитання, на що ви знаходите час та гроші, а на що у вас не вистачає часу та грошей. І це дуже важливий час, адже Плутон, як сторож, як страж, пропускає нас у майбутнє, трансформуючи усі недоліки і дає можливість переходу в нову якість на новий рівень життя. Аспект з'єднання може програватися по-різному. Для когось це буде пошук нових можливостей, щоб змінити якість свого життя на краще, а для когось, навпаки, тиск обставин, труднощі у виборі, неможливість підкорятися чужій волі. Звідси можливі конфлікти, претензії, серйозні ситуації до розриву відносин. Плутон прибирає з нашого життя все, що нам не потрібне, нам може бути дуже боляче. Але згодом ми починаємо розуміти, що це було на краще, і це буде приводом кардинально змінити життя на краще. На тлі всіх вільних енергій буде поєднання важливих планет, які безпосередньо пов'язані з нами – Венера та Марс. Це з'єднання триватиме до початку березня. З'єднання неоднозначне. двадцять другого лютого з'єднання Венери та Марса і Плутон поруч, тобто потрійне з'єднання. І це початок нового циклу чи нового союзу. Венера – це те, що ми любимо, що нам подобається, від чого отримуємо задоволення, а Марс – це спосіб його отримати. Це про нашу взаємодію із зовнішнім світом, що цінуємо в цьому зовнішньому світі і яким чином цього досягаємо. Період відрізняється добросердям, оптимізмом, гармонійним спілкуванням із протилежною статтю. У негативі може бути незадоволеність, емоційні труднощі у коханні та сексуальних відносинах, розбіжності з партнером. І тут треба постаратися попрацювати над собою. Якщо взяти Марс, то потрібно активно працювати Ми можемо бути натхненні чимось новим, ідеї можуть захоплювати, але Марс може бути і руйнівником, тобто наші дії можуть руйнувати те, що ми створювали раніше. А по Венері це почуття щастя. Тому не руйнуйте те, що створювали, не руйнуйте свої прекрасні взаємини. Цикли Марса завжди пов'язані з дворічним циклом. Саме на цьому аспекті двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалося те, що почалося. І тепер будемо спостерігати, що зміниться, як будуть розгортатися події. Нам важливо вчитися передбачати наслідки своїх вчинків та враховувати інтереси інших людей у цей період. З'єднання Марса і Венери – це жіночий і чоловічий початок, це гармонійне самовираження. Марс – агресивна планета, жінкам, можливо, доведеться трохи більше мовчати, щоб не створювати конфлікт, але при цьому можуть бути образи. Дуже важливо тримати баланс і не переступати межу, щоб не було ефекту руйнування. Підтримуйте почуття щастя у взаєминах. Венера – це ще й про гроші, тому в негативі ми можемо втрачати у фінансах, можуть впасти доходи, зменшитися результативність дій, якщо дуже сильно форсувати події. Напружена Венера може робити неправильний вибір. двадцять п'ятого лютого плюс-мінус три-п'ять днів Венера у напрузі з Юпітером. Мале та велике щастя гороскопу у напрузі. Це також про гроші. Будьте в цей період менш вимогливими до інших. Період складний для ділової діяльності, можливі трудності у спілкуванні, в юридичних питаннях, фінансові збитки. Бережіть свою репутацію. Можливі перешкоди на шляху здійснення бажань. Може змінитися смак, система цінностей. Слухайте свою інтуїцію в цей період. двадцять дев'ятого лютого Венера у поєднанні з Марсом знаходиться у творчій конфігурації з лунними кармічними вузлами. Це можливість зробити висновки з минулих відносин, знайти в собі гармонію, любов до себе та інших, розкривати свої таланти, підтримувати партнерські відносини та разом із партнером досягати своїх цілей. Кармічний час. третього березня Венера у напрузі з Ураном. Цей період супроводжує дуже велика напруга, впертість, бажання порушити громадські правила, особливе прагнення пригод, посилюється бажання особистої свободи. Отже, у Водолії до дев'ятнадцятого лютого п'ять планет. Стеліум особистих планет говорить про те, що для нас стане важливим образ майбутнього, який ми створюємо, наші надії, особисті цілі. Тому в цей час спілкуйтеся зі своїми подругами та друзями, з однодумцями, з людьми по інтересам, створюйте свої групи, займайтеся колективною творчістю, взаємодійте з людьми в соціальних мережах, вивчайте сучасні передові технології, пов'язані з інтернетом, комп'ютером, Дякую, що приєдналися сьогодні. Підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, ставте нравлики, вподобайки. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!